Привіт, друже! У мене сьогодні чудовий настрій, тому що я отримала посилку від свого друга по пошті. Пошта – це світ мільйонів листів, поштових марок, газет та журналів. Життя без пошти таке ж нереальне, як без інтернету, мобільного зв'язку або транспорту. Саме через пошту ти відправляєш листи Святому Миколаю або Діду Морозу. Твої батьки замовляють товар через інтернет, а приходить він по пошті. Наші бабусі, дідусі отримують газети, журнали та пенсію також через пошту. Але так, сонечко, було не завжди.
Не завжди можна було просто прийти на пошту, щоб надіслати лист або забрати посилку. Сотні років тому роль листонож виконували спеціальні гінці, які мчали на конях від однієї станції до іншої, йшли пішки через ліси, перепливали кораблями моря, використовували поштових голубів. До лапки голуба прив'язували шматочок паперу і відправляли в дорогу на тисячі кілометрів. Птахи завжди поверталися до своїх власників із відповіддю. Сьогодні шлях кожного листа або посилки не менш складний, але набагато швидший. Наприклад, посилка з Китаю або Америки може летіти до нас на літаку, плисти через океан на кораблі, їхати потягом або вантажівками, щоб потрапити за адресою. Шлях кожного листа різний, але починається однаково. Наприклад, якщо ти хочеш написати лист Миколаю або відправити в інше місто подарунок бабусі, потрібно правильно підписати відправлення. Спочатку обов'язково слід вказати прізвище, ім'я та адресу людини, якій ти шлеш лист або посилку. Це важливо, щоб працівники пошти знали, кому і куди доставляти твоє послання або подарунок. Потім на конверт потрібно наклеїти поштову марку, так звані поштові гроші. Без неї твій лист не відправлять. Наприклад, в Укрпошті створили марки для дітей. На них зображені казкові герої або герої з мультфільмів. Ти можеш вибрати собі ту, яка до вподоби. Якщо конверт підписаний і марка наклеєна, далі справа техніки. Готову посилку необхідно віднести до відділення і відправити, а лист опустити в поштову скриньку. До речі, колекціонування марок – дуже модне хобі. У світі цим займаються аж сто мільйонів людей. Щодня через поштові служби світу проходять п'ять мільйонів листів. Це так, ніби всі жителі Києва відправили по два листи одночасно. Уявляєш? До речі, про електронну пошту. Класно, що листи по інтернету доходять всього за декілька секунд, а крім тексту можна відправити музику, картинки або відео. Але електронною поштою не можна передати почуття, які ми вкладаємо у кожне написане слово.
На сьогоднішній день великою популярністю у світі користується посткросинг. Це спосіб обміну поштовими листівками, коли ти надсилаєш і отримуєш класні оригінальні листівки від людей з усього світу. І він би не існував, якби не було пошти. Впевнена, ти зрозумів, що без пошти не існувало б багато класних речей. Ми б не могли слати друзям листи і подарунки, замовляти товари в інтернеті та листуватися.
Зрозумів, що таке пошта? Тепер давай займемося з тобою розпаковкою. Уявляєш, мій друг прислав мені казки. Я впевнена, ти також любиш казки, як і я. І хочу сьогодні з тобою прочитати хоча б одну з цих казок. Але це не просто казка, а це казка англійського письменника Дональда Бісет.
Дональд Бісет – англійський дитячий письменник, художник, кіноактор і театральний режисер. Народився він в далекій країні Англії. Він не просто написав багато цікавих казок, а ще й сам оформив свої книги. Також він був геніальним театральним режисером і сам ставив свої казки у театрі.
Отож, бо сідай зручніше, дивися та слухай, а я почитаю тобі казочку.
Казка «Листоноша та порося». Жив на світі листоноша. Він дуже любив розносити листи й посилки, особливо великі листи й великі посилки. Він просував їх у дверну щілину. Знаєте, роблять на вхідних дверях таку щілину, щоб у неї кидати листи та газети замість скриньки. Чим більший лист і чим менша щілина, тим цікавіше. Так вважав листоноша. Звичайно, занадто великі листи приходили іноді зім'ятими, так, що їх важко було читати. І люди питали в листоноші, чому ви не постукаєте у двері, коли маєте передати великий пакет? Ми завжди вам із задоволенням відкриємо. Але листоноша стукав у двері тільки в рідких випадках, найчастіше, коли пошта застрявала. І от якось на пошту прийшла велика посилка, у ній виявилося порося. На вусі в нього телімпався, наче сережка, ярлик передати містеру Брауну, фермеру. Листоноша зрадів, оце задача просунути таку велику посилку в таку маленьку щілину. Він підхопив порося і поніс його до містера Брауна.
Спочатку порося ніяк не пролазило у дверну щілину, але листоноша був майстром свого діла, і через мить порося гепнулося прямісінько на килимок у передпокої містера Брауна. Повернувшись додому, листоноша розповів дружині, як йому вдалося просунути порося у дверну щілину. Дружина дуже здивувалася. «Ти хіба забув, – сказала вона, – що фермер Браун поїхав до своєї бабусі і навряд чи скоро повернеться?» «Що ж я наробив?» – скрикнув листоноша. «Адже порося, напевно, помирає з голоду». І він одразу побіг до крамниці і купив побільше ріпи, моркви та кукурудзи, а потім покидав усе це через щілину в дверях містера Брауна. Порося тільки на те й чекало і з'їла все без залишку. З цього дня листоноша витрачав майже всю свою платню на овочі для порося і сам помітно схуд. Чого, втім, не можна було сказати й про порося. Коли нарешті фермер Браун повернувся і відкрив вхідні двері, він очам своїм не повірив. Він подивився спершу на порося, потім на щілину для листів і здивувався ще більше. «Ніяк не можу зрозуміти, – сказав він колишньому поросятку, – як листоноша спромігся просунути тебе через цю щілину». Потім він відвідав порося на кухню і нагодував його кукурудзяними пластівцями з молоком, а сам поснідав чаєм зі свіжою булочкою і з джемом полуничним.
Сподобалась казка? Мені також. Це чудова казка. А тепер я хочу, щоб ти розповів цю казочку батькам. Ну що, котику, на сьогодні ми маємо з тобою попрощатися. Але не сумуй, залюбки виконуй всі запропоновані завдання. І не забувай, скоро неодмінно побачимося. Па-па!